Особа згадує про те, що вона має право на відстрочку.
Так.
Тут ситуація складніша, вона не розуміє не визначено чіткого переліку, заява колишньої дружини, ну зовсім ніяк. І в такому випадку може звернутися до суду. Пакет документів, він простіший. Це було дуже спірне питання, багато обговорювалося. Різниця перелік документів, які необхідно зібрати і надати. Немає документу чітко вказаного, яким підтвердити. Відмовляють особам у наданні відстрочки, ухилення, як багато людей вважають, від мобілізації.
Сьогодні розглянемо, хто законно має право оформити відстрочку від мобілізації, які підстави та документи необхідні для оформлення відстрочки. За якими підставами найчастіше оформлюють відстрочку від мобілізації, які категорії осіб?
Ну, в мене на практиці досить часто здійснюється оформлення відстрочки від мобілізації. В основному це категорії такі, як багатодітні батьки, це чоловіки, в яких на утриманні знаходиться троє та більше дітей. Також це студенти, аспіранти, це викладачі. Ці категорії, ну, доволі часто звертаються за наданням правничої допомоги саме у оформленні, належному оформленні заяв про відстрочку. Також дуже багато звертаються з таких осіб, в яких, наприклад, або батьки-інваліди, або мають дитину-інваліда, їм встановлено постійний сторонній догляд, або встановлено групу інвалідності, і ці особи, вони можуть бути звільнені від мобілізації, тобто їм надано право на відстрочку.
А можна скористатися шаблоном заяви з інтернету при оформленні відстрочки?
На сьогоднішній день дуже багато різних сайтів, які пропонують шаблони відповідних заяв. Деякі безкоштовно, деякі за плату. Але я хочу зазначити, що питання відстрочки, ну, по-перше, у нас на сьогоднішній день чинним законодавством не визначено чіткого переліку, які документи надавати разом з поданням заяви про відстрочку від мобілізації. Це, звісно, дуже ускладнює процедуру, тому що людина досить часто, навіть якщо в неї є шаблон заяви, вона не розуміє, перше, яким чином подати відповідну заяву і як це зробити правильно, і які наслідки будуть, які, якщо вона зробить це невірно. А по-друге, перелік документів, який особа надає, досить часто люди просто не можуть визначити, що потрібно надати при наявності тих чи інших обставин. І тут я раджу все ж таки скористатися правничою допомогою адвоката. Але якщо вже, ну, зовсім ніяк, то краще, звісно, шаблон, але потрібно його читати і розуміти, чи дійсно цей шаблон підлягає використанню під саме твою ситуацію, з якою ти звертаєшся.
А які документи, наприклад, мають бути при пред'явленні жінками та чоловіками, на утриманні яких перебувають троє чи більше дітей віком до вісімнадцяти років?
Віком до вісімнадцяти років, якщо у нас троє діток знаходиться на утриманні, це можуть бути паспорт, ідентифікаційний код особи, яка звертається з заявою про відстрочки, це може бути свідоцтво про шлюб, якщо, наприклад, діти у нас народжені в шлюбі і на сьогоднішній день шлюб не Розірвана. Тобто у нас подається свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей і подаються документи, зокрема, це можуть бути також витяги про реєстрацію місця проживання батька та дітей. Ну, от в основному такий перелік документів. Ці документи мають бути подані або пред'явлені в оригіналах, або в нотаріально засвідчених копіях. Згадала такий важливий документ – посвідчення багатодітної родини. То ним також підтверджується факт наявності трьох дітей. Якщо ж ми говоримо про таку ситуацію, що коли у нас, наприклад, у батька троє дітей, да, але вони всі від різних шлюбів, але троє дітей знаходяться якби на утриманні. Тут ситуація складніша, тому що потрібно буде доводити саме факт утримання цієї дитини. І факт утримання, він у нас в даному випадку він може доводитися такими документами. Це, зокрема, може бути довідка виконавчої служби про відсутність заборгованості, це можуть бути банківські виписки, якими підтверджується факт перерахування коштів, які можуть бути як аліменти, да, на утримання дітей. Це може бути заява колишньої дружини, підпис на якій засвідчується нотаріально про те, що дійсно батько дітей таких, такий-то, такий-то утримує дитину, наприклад, від народження і по день складання відповідної заяви.
А чи є цей перелік вичерпним?
Перелік не, на сьогоднішній день не є вичерпним, але знов-таки підкреслю, що навіть не дивлячись на те, що я адвокат і постійно займаюся такими ситуаціями, в залежності від того, які є документи, може виникнути необхідність у наданні додаткових документів. Органи ер те це ка та ес пе дуже часто ще на практиці, крім тих документів, які я назвала, вони ще люблять вимагати витяги з органів РАЦСу про народження, про шлюб. Ну і тут в даному випадку, якщо, наприклад, така вимога є, ну тут уже вирішувати особі, якій потрібна відстрочка. Тобто, що простіше, або не дивлячись на те, що нібито закон не передбачає піти і отримати відповідний документ і надати його, або ж якщо у особи категоричний, наприклад, принцип, так, то особа тоді в такому випадку може звернутися до суду і, і оскаржити, наприклад, якщо не дається відстрочка за наданими документами, відмову наданні відстрочки. Але така особа має чітко бути впевнена в тому, що все, що вона надала, цього достатньо для визначення тих обставин, за якими отримується відстрочка. Ну, це, це що стосується саме отакої ситуації. Ще така категорія, як по студентам от була. Тобто по студентам там, в принципі, пакет документів, він простіший. Тобто зазвичай паспорт-код, плюс це може бути довідка форми двадцять, в якій зазначається, що дійсно студент навчається на денній формі навчання, період навчання, і вказується про те, що дана довідка надається до ер те це ка та ес пе, ну, відповідно, де особа перебуває на обліку. Це може бути витяг з наказу е, вищого навчального закладу про зарахування, це може бути студентський квиток. Що стосується військово-облікового документу, часто задають питання, чи потрібно його додавати до цієї заяви, чи не потрібно його додавати до заяви. Тут теж потрібно дивитися індивідуально, тобто це вже потрібно визначати конкретно по тим обставинам, коли особа ставала на облік, де вона ставала на облік. Це вже такі такі хитрощі, ну не хитрощі, я так скажу, але такі нюанси, які вже краще вирішувати безпосередньо з адвокатом.
Дуже.
Але в будь-якому випадку зазначу, що ер те це ка та ес пе при отриманні цієї заяви може надати відповідь про те, що, наприклад, для отримання відстрочки, будь ласка, прийдіть до ер те це ка та ес пе і та покажіть такі-то документи. І отут уже, коли особа йде до ер те це ка та ес пе, вона повинна взяти, звісно, оригінал військово-облікового документу.
Розкажіть, за якими підставами найскладніше отримати відстрочку?
Це сімейні у нас обставини, які можуть бути. До цих обставин я можу зазначити, це, наприклад, якщо у дружини або у батьків їм встановлена група інвалідності. Це може бути на сьогоднішній день перша, друга в обов'язковому порядку. Це було дуже спірне питання, багато обговорювалося, але, в принципі, судова практика почала працювати на користь осіб, які, тобто третя група інвалідності, якщо, наприклад, у дружини, вона теж проходить. І складність полягає, якщо, наприклад, особа потребує постійного стороннього догляду. Тут також є багато нюансів. Хочу зазначити, що в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає декілька дуже схожих підстав для надання відстрочки. І дуже часто, навіть коли звертаються за консультацією, я не завжди розумію від клієнта, за якою підставою він хоче оформити відстрочку. Тому що дуже часто люди плутають такі поняття, як постійний сторонній догляд, просто встановлена особі група інвалідності. І в залежності від цього, тобто чи це в нас просто встановлена група інвалідності, чи особа потребує постійного догляду, але їй, наприклад, не встановлена група інвалідності, різниця перелік документів, які необхідно зібрати і надати. Якщо ми розглядаємо, наприклад, ситуацію, батько у нас інвалід. Які документи потрібно надати особі для отримання права на відстрочку? Це документи, які підтверджують родинні зв'язки, ну, те, що я зазвичай кажу, паспорт, код, це особи, якій надається право на відстрочку, та батька. Паспорт, код. Документ, що підтверджує родинні зв'язки, це свідоцтво про народження. Також це важливий момент, що за цією підставою відстрочка у нас надається, якщо відсутні інші працездатні особи, які можуть здійснювати такий догляд. Раніше такої прив'язки не було. Цю доповнили відповідну обставини такою прив'язкою, що за відсутності інших осіб працездатних, які можуть здійснювати такий догляд. І отут це головна проблема, як довести факт відсутності таких працездатних осіб. Якщо у нас факт інвалідності по батьку, це в нас буде підтверджений довідкою МСЕК, яка визначає, що людині встановлена інвалідність. Це може бути пенсійне посвідчення, яке також визначає, що людині встановлена інвалідність, то відсутність працездатних осіб тут доводиться складніше, вона не визначається документом. І отут у нас виникає проблема.
Працездатні особи це у нас можуть бути. Якщо, наприклад, є ще рідна сестра у особи, яка хоче оформити, то такій особі відстрочку навряд чи дадуть. Якщо ж у нас сестра досягла пенсійного віку, тут вже інша справа, така особа вже буде непрацездатною і, відповідно, тоді особа, яка звертається при такій ситуації, вона зможе отримати право на відстрочку. Дуже часто е, люди самі не можуть визначити, е, чи є ці працездатні особи, тобто вони другу частину відповідної норми не дочитують і вважають, що якщо є просто у батька інвалідність, цього достатньо підтвердити і все буде добре. А ні, ситуація зовсім інша. Тільки після підтвердження факту відсутності і підтвердження факту інвалідності така особа зможе оформити право на відстрочку. Яким чином можна вийти з ситуації? Якщо людині встановлена інвалідність і вона розуміє значення своїх дій, можна оформити заяву, відповідно до якої особа з інвалідністю просто зазначить у нотаріуса. Це буде підпис засвідчений нотаріально про те, що я така-то, така-то особа, підтверджую, що дійсно відсутні інші працездатні особи, які можуть утримувати. Можна таким чином. Може бути направлений запит до органів РАЦУ. Це теж не так легко отримати відповідь, але відповідь буває, що надають про те, що відсутні. Що, наприклад, тільки одна дитина в такій-то сім'ї. Але дуже багато таких дрібних нюансів, тільки визначивши які, можна розуміти, що дійсно особа зможе отримати, оформити право на відстрочку. Там, де постійний догляд, там ще гірша ситуація. Тому що, ну, по-перше, якщо це потреба в постійному догляді, це має бути вона визначена або довідкою МСЕК, або довідкою В Л К. Про те, що особа потребує відповідного постійного стороннього догляду.
Постійного того.
Слова мають бути, отак, як я зазначаю, постійного стороннього догляду. Якщо якогось слова не буде вистачати, тут уже теж будуть питання, і, скоріш за все, якщо Р Т Ц К Та С П уважно читає, ці питання виникнуть. І е, також виникає питання, яким чином підтвердити саме той факт, що особа здійснює постійний сторонній догляд. Немає документу чітко вказаного, яким підтвердити от постійний. Тому Р Т Ц К та С П вони дозволяють е, фактично використовувати, е, скажімо так, різні методи для того, щоб максимально відмовити особі у наданні відстрочки. І е, говорять про те, що потрібно звернутися або до управління праці та соціального захисту населення, або до е, органів місцевого самоврядування для оформлення відповідного акту. Якщо ми звертаємось до органу місцевого самоврядування, вони дійсно вони складають відповідний акт, але форма такого акту вона передбачена виключно для перетину державного кордону у випадку необхідності супроводження осіб. Якщо ми звертаємося до управління праці та соціального захисту населення, то е, слід зазначити, що е, дійсно вони можуть складати акт догляду за особою, але в якому випадку? Коли в нас мова йде про призначення компенсації особі, яка здійснює відповідні соціальні послуги на непрофесійній основі. А дуже часто в нас яка ситуація? Особа здійснює, ну, догляд, але вона не претендує на отримання будь-якої компенсації. Або вона одразу розуміє, що їй цю компенсацію ніхто не дасть, бо в неї дохід, ну, явно перевищує всі мінімальні, скажімо так, вимоги, і вона просто не отримає. І тому е, органи управління праці та соцзахисту можуть відмовити також у складанні відповідного акту. Яким же чином діяти? Потрібно або все ж таки говорити тоді, звертатися до органів місцевого самоврядування і просити надати, скласти відповідний акт, ну, нібито для перетину кордону, але знов-таки він буде підтверджувати факт до постійного стороннього догляду за особою. Або можна ще вийти з ситуації, тобто це може бути за місцем проживання, тобто якщо це О С Б Б, наприклад, або за участі там депутата, якщо це виконавчий комітет там сільської ради, там можуть бути складені акти у довільній формі, в яких буде прописано, що так, дійсно, за такою-то адресою проживають такі-то, такі-то, і така-то, така-то особа здійснює сторонній там догляд за, наприклад, там батьком чи там іншою особою. І е, слід зазначити ще дуже часто, якщо, наприклад, по іншим особам, які потребують догляду, знов-таки потрібно доводити факт відсутності інших осіб, які можуть його здійснювати, то якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю першої групи, таких вимог немає. Там достатньо підтвердження того факту, що просто особа здійснює постійний сторонній догляд за такою особою, і доводити факт наявності чи відсутності інших осіб не потрібно.
Дуже складно.
Дуже складно. Ситуації дуже складні, і вирішити їх самостійно дуже важко. В більшості випадків за цими обставинами виключно потрібно користуватися правничою допомогою адвоката, отримувати відповідні юридичні послуги від юридичних компаній для того, щоб правильно все скласти і в найкоротший термін отримати все ж таки відстрочку від мобілізації. І хочу звернути все ж таки увагу на те, що ми зараз говоримо про виключно відстрочку як не спосіб ухилення, як багато людей вважають, від мобілізації, а ми говоримо про те, що це гарантоване право певній категорії громадян, яка в даний момент не може бути призвана за мобілізацією у зв'язку з тими чи іншими сімейними обставинами.
А чи мають права на відстрочку від мобілізації волонтери?
Справа в тому, що волонтери на сьогоднішній день вони не мають права на відстрочку. Тобто така категорія, як волонтери, вона не визначається. Це може бути виключно в тому випадку, якщо у нас волонтер відноситься до того підприємства, працівники якого можуть бути заброньовані. Тобто в такому випадку виключно можемо.
Угу.
Але такого, як волонтер, наприклад, якщо фізична особа, там підприємець, да, і вона здійснює якусь там волонтерську діяльність, ні, такого не буде.
А до якого моменту особа може скористатися своїм правом на відстрочку?
Дуже часто в мене виникали такі питання, да, коли, наприклад, вручили вже повістку, наприклад, до Ер Те Це Ка та Ес Пе. І тут особа згадує про те, що вона має право на відстрочку.
Так.
Ну, скажімо так, якщо особі ще не вручено мобілізаційне розпорядження і вона не перейшла від статусу військовозобов'язаного до статусу військовослужбовця, тобто вона має право скористатися і подати заяву про відстрочку. Якщо ж уже у нас було видано мобілізаційне розпорядження і особу вже зараховано у склад певної військової частини, в даному випадку вже особа стає в нас військовозобов'язаною, і тут уже підстави для відстрочки від мобілізації вони вже не діють. В даному вже випадку потрібно буде розглядати, чи є підстави для звільнення з військової служби.
А яка на сьогоднішній день практика вирішення судових спорів, пов'язаних з відстрочкою від мобілізації?
Ну, насправді є дуже багато випадків, коли відмовляють особам у наданні відстрочки. Я не скажу, що дуже багато осіб звертаються до суду, тому що це затрати певні по часу, по витратам, зокрема щодо оплати судового збору. Але такі випадки є, і тут головне, якщо, наприклад, особа все вірно оформила, то в такому випадку, ну, багато, скажімо так, шансів виграти цю справу і визнати, що відмова була видана особі незаконно. Якщо ж особа або не дотрималася певного порядку, тобто, наприклад, не може підтвердити, що нею надавалися ті чи інші документи, або не надала документи все ж таки, які явно потрібні для надання відстрочки. В даному випадку тоді судова практика може бути не на користь цієї особи.
Я розумію, що дуже багато є питань. Якщо у вас є відстрочка від мобілізації, то ще необхідно правильно подати документ. Це дуже важко.
Так, це дуже важко. Я вважаю, що в даному випадку потрібно однозначно бажано, щоб такі особи, особливо в складних ситуаціях, вони користувалися правничою допомогою або адвоката, або юридичної фірми. За допомогою з приводу надання відстрочки від мобілізації ви можете звернутися до фірми MOGOL-ALPHA, і ми знайдемо найбільш оптимальний спосіб вирішення ситуації з надання відстрочки.